Доброго дня, діти! Вже настав другий місяць літа, який називається липень. В цьому місяці ми визначаємо свято Івана Купала. Це свято полюбляють як дорослі, так і малі. Давайте дізнаємося, які звичаї на це свято. Молоді дівчата плетуть вінки з квітів та трав і відпускають їх по воді. Символом цього свята є багаття, через яке стрибають дівчата з хлопцями. Та існує звичай купатися в річках. Також на берегах цих річок влаштовують різні ігри, водять хороводи та співають пісні. Ось ми з вами і дізналися про це чудове свято, як Івана Купала. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята!